Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. І сьогодні вже початок нового місяця, а це значить, що в мене є пусті баночки за вересень місяць. Давайте ж подивимося швиденько, тому що, чому швиденько? Тому що чомусь баночок не сильно так багато, але є чим з вами поділитися. Закінчилася відбілююча зубна паста. Я вже не раз говорила, що мені більше все-таки подобається, ну, підход, не то, що подобається, а підходить більше зубна паста, яка по догляду за яснами, але відбілюючою теж періодично користуюсь, тобто як періодично. Вранці я користуюсь відбілюючою, ввечері на ніч для догляду за яснами. В принципі, так радять стоматологи. Іноді буває так, що якщо я бачу якісь порушення із яснами, то я користуюсь тільки тою, а взагалі чередую. Вранці відбілююча, на ніч догляд. Так як я приймаю вітаміни, БАДи, у мене закінчилась омега. Такої омеги вистачає на 30 днів, якраз на місяць. Зараз закінчилася, і я чекаю вже замовлення. В таких блістерах іде. В блістері, що тут по 10 штучок, 3 штучки. Зручно приймати, гарні вітамінки. Взагалі омегу радять всім. Тут не така велика оця ера дна, хто розуміється, то зрозуміє, але тут є вітамін Е, який дуже потрібен, коли приймаємо омегу. А тут уже все в одному і дуже гарно впливає на організм. Ну, а до вітаміна омеги в мене стандартно вітамін D3. Теж дуже зручно, що він йде в блістерах. Гарний вітамін, бачу це по аналізах, і навіть лікар, яка зараз у мене на реабілітації, дуже похвалила, що гарний все-таки у мене показник вітаміна D3, тому що приходять люди, які назначений вітамін D3, вони вживають, але показники не радують лікарів, тому що зараз дуже високий дефіцит в людей вітаміну D3. З нашим вітаміном все добре. Ну, це ще залежить все-таки від дозіровки. Якщо дуже критична ну, нехватка вітаміну, і назначають лікарі, ну, все-таки лікарі в нас якось не хочуть вивчати, іде наука вперед, іде доказові всі, ну, доказова ця медицина вперед, а я не розумію, чому лікарі цього не вивчають. І коли там менше 30 показник вітаміну D3, назначають 2000, ну, він точно не поможе. Коли в мене така була критична доза, я консультацію купувала в нутриціолога, так ми починали приймати вітамін D3 із 8 тисяч, щоб його швидко підняти. І ще одну цікаву інформацію почула про вітамін D3, так як я постійно вивчаю цю тему про вітаміни, нутрицевтики, щоб допомагати своєму організму не ліками, тому що ліки не лікують, вже доказано. Ну, там деякі лікують, звісно, але з більшості маскують. А всі проблеми, всі наші такі в організмі збої, все-таки потрібно починати із того, що дати організму всі вітаміни, заповнити всі дефіцити, і все буде добре. Ну, звичайно, якщо вже стан такий, що потребує медикаментозного лікування, то, звичайно, що вже тоді ліки. І в мене є ліки, які я п'ю на постійній основі, але вітамінами теж гарно допомагаю своєму організму. Ось такий вітамін D3 в нас дієвий, так як аналізи показуються. Друге, що я зараз п'ю, це препарати із колагеном. Цього разу в мене були ось такі колаген в таких баночках, бутилочках. Тут він ще й одного, та що ж таке, хотіла показати, що він різних отак видів, мав би бути різний смак. Ну, чесно, десь там трішки, може, відрізняється, а взагалі він кисленький. Що я скажу за цей колаген? Це бичачий колаген.
Гідролізований. Чому бичачий? Тому що мені потрібно зараз для суглобів такі продукти, і саме для суглобів дуже добре впливає це бичачий колаген. В нашому каталозі дуже широкий вибір колагенів на любі смаки, на любі гроші, як то кажуть, є з чого вибрати. І що я скажу по цьому колагену? Ну, дійсно, хороший продукт, але той, що я вам попереді показувала, колаген гелєвий, він все-таки кращий, все-таки дозіровочка має значення, тому що в тому гелевому 10 грам бичачого колагену в одній порції, а тут лише 5. І так як я ще можу пити не на постійній основі, забула з собою взяти, прийшла пізно ввечері, вже колаген не буду пити. Вранці в мене взагалі не виходить колаген пити, бо у мене гормони вранці і вони ні з чим не поєднуються. Тому все-таки я перейду до гелевого. Цей спробувала. Якщо не такі сильні якісь там проблеми з організмом, так, звичайно, непоганий колаген, кисленький, можна вживати, але ну, все-таки той, що більш дієвіший, так як я за своїм організмом замічала, то я буду вживати той. Ще вітамін К2 не показала до вітаміна D3. Теж класно діє на суглоби, і якщо вітамін D3 у великих дозах, тоді навпаки можуть боліти суглоби. А для цього ми додаємо К2, щоб К2 швидко переносив кальцій туди, куди треба, в суглоби, ще там зуби, волосся, а не накопичував у судинах. Це теж дуже важливо. Тому, кому теж прописаний вітамін D3 за показниками лікаря, придивіться ще і до такого вітамінчика К2. <clears throat> Ну і про догляд. Звичайно, що часто в мене закінчується рідке мило. Коли показую, коли не показую, бо бачу, що цього мила вже немає в каталозі. Ну, сьогодні мала розпаковочка, вирішила, ладно, лише покажу, що все-таки у мене мило закінчується. Просто такого вже нема в каталозі, а я щось, коли його розпродували по гарній ціні, по акційній, я його собі <coughs> прикупила, вибачте.
Не взяла води ще й. Закінчився у мене кремчик для ніг. Дуже класний крем, гарно зволожує п'ятки, і іноді в мене бувають проблеми з руками, що там чи тріщинки, чи кутикула сохне. І коли я користуюся для ніжок таким кремом, ручки в ідеальному стані і нігтики теж. Тому дуже дієвий кремчик. Раджу, в кого є такі проблеми із сухістю на п'ятках, на ніжках. Придивіться до цього кремчика. Ну і останній продукт, який у мене сьогодні на огляді, це масочка. Я, звичайно, дуже люблю маски. І ось ця мені дуже сподобалася з арганом і кератином від Zenix. Гарний аромат. І що я хочу ще сказати за наші маски. От я зараз користуюся тиждень вже, як закінчилася маска, і моє волосся прямо просить маски. Кондиціонери кондиціонерами, а масочку підживити, особливо хто фарбує волосся, це дуже необхідно. І мені подобається те, що наші маски можна не тільки держати їх там довго, по 20 хвилин, ну, хто не має часу, а ними можна користуватися як бальзамчиком. Нанесли 2-3 хвилинки, змили, і волосся шовковисте, доглянуте. Саме ця масочка чим мені сподобалася, тому що в мене іноді пушиться волосся, ось і зараз трішки вже таке починає, так як я вже, мабуть, з тиждень не користуюся масочкою. А ця маска дуже гарно вирівнювала волосся, дуже воно таке було доглянуте і, ну, не жирніли волосся, тому що в мене є така проблема, і іноді які такі живильні маски, що доглядають гарно за волоссям, а тоді частіше потрібно мити волосся. То з цією маскою це було, ну, якби все в одному. І волосся не жирнілося, і гарно вона живила. Мені сподобалося, не було пухнастості такої мого волосся. Дуже-дуже задоволена. А ще радує об'єм, якого вистачає надовго. Зараз знаю, що в каталозі в акційній ціні ці масочки. Тому беріть, дівчатка, Собі доглядайте за вашим волоссям, тому що кожна дівчинка, кожна жінка хоче, щоб волосся виглядало на всі 100. Ось таке було, ось такий був огляд моїх використаних баночок. Якщо потрібна комусь детальна інформація по якомусь продукту, можливо, щось не сказала, тому що якби поглиблено почала розповідати, це відео затягнулося надовго. А так показала, розказала свої враження. Всім гарного дня і до скорих зустрічей, бо в мене їде ще замовлення з прошлого каталога. Всім пока-пока!